Привіт! Сьогодні ми вирушаємо в подорож до найвідомішого та найбільшого острова світу – Гренландії. Це місце сповнене загадок, природних чудес і цікавих історій. Ви дізнаєтесь, чому Гренландія отримала свою назву «Зелена земля», як тут живуть люди серед льодовиків і як Гренландія впливає на весь наш світ. Сідай зручніше, бери чайку з печивом, і ми починаємо. Незважаючи на те, що вісімдесят відсотків Гренландії вкрито льодом, її назва перекладається як «зелена земля». Легенда говорить, що вікінг Ерік Рудий, який прибув сюди близько дев'ятсот вісімдесят другого року, спеціально назвав її так, щоб заманити переселенців із Європи. Але чи була вона колись зеленою? Так, більше ніж два з половиною мільйони років тому на Гренландії був помірний клімат з лісами.